Чи чули ви щось про юдейський, індуїстський та ісламський календарі? А може, про додатковий місяць? Всім привіт! Мене звати Дячишин Вікторія. Зараз я вам усе розкажу, не перемикайтесь, там дуже цікаво. Юдейський календар використовують євреї для визначення своїх свят. Він складається з дванадцяти або тринадцяти місяців, кожен із яких має двадцять дев'ять або тридцять днів. Рік може бути трохи довшим або коротшим, ніж звичайний сонячний рік, той, за яким живемо ми. Наприклад, є свята такі як Песах і Ханука, які святкуються за юдейським календарем, тому їх дати змінюються щороку. Індуїстський календар – це той, за яким відзначають свята в Індії. Логічно, чи не так? Він є трохи складнішим, бо є різні варіанти для різних частин Індії. Рік у цьому календарі також складається з дванадцяти місяців, але іноді додається додатковий місяць. Так-так, знаю, зацікавило, тому детальніше про нього. Його називають Адхіка Маса. Додатковий місяць додають для того, щоб індуїстський календар йшов у ногу із сонячним роком. Завдяки цьому календар залишається узгодженим із сезоном, щоб, наприклад, весняні або осінні свята не зміщувались на іншу пору року. Адхіка Маса вважається особливим періодом для духовних практик. Саме у цей час не проводять весіль чи інших свят. Однак саме цей час варто приділити для молитов, благодійності та духовних практик, щоб залучити благословення. Поїхали далі. Мусульманський календар складається тільки з дванадцяти місяців, по двадцять дев'ять або тридцять днів, тому рік у ньому коротший, ніж сонячний рік. Через це дати свят, наприклад, Рамадану, місяця посту, щороку змінюються. І коли я кажу змінюються, то маю на увазі ось що. Рамадан може припадати як і на спекотне літо, так і на холодну зиму, оскільки дати щороку зісуваються на десять-одинадцять днів уперед відносно звичного нам календаря. Насправді цей календар є дуже важливим для мусульман, адже саме так вони підтримують зв'язок з вірою та визначають свята. Наприклад, Ід аль-Фітр – це свято розговіння, тобто коли закінчується піст, та Ід аль-Адха – це свято жертвоприношення. І цей календар допомагає визначити, коли відзначати ці події. Юдейський та індуїстський календар стежать і за місяцем, і за сонцем, щоб їхні свята припадали в правильний сезон. Проте ісламський календар стежить лише за місяцем. Тож свята припадають на різні сезони щороку. На цьому моя розповідь добігла кінця. Нагадую, що мене звати Дячишин Вікторія. Зустрінемось у нових програмах. Па-па!